Ти просто забрала частинку мого серця сьогодні. Що з твоїми двома останніми раундами? What the fuck? Як мені тепер жити в Хмельницькому без тебе, ти розумієш? Для мене, щоб дівчата так танцювали, для мене це дико. Так властиво танцювати пацанам, тому що вони типа задроти. Дивлюся, і лице Влади, і Влада така: crazy. Проспівує прям слова, така crazy. Я думаю, о, ніфіга себе. Вона вже типа в режимі. Я дивлюсь на Поліну, Поліна стоїть, вже в неї очі, вже в режимі. Тобто ви зробили ту штуку, яку я 3 тижні тому говорив, що ми починаємо танцювати, коли ми переступаємо поріг залу, коли ми переступаємо поріг танцювальної школи, а не тоді, коли ми виходимо на session. Почніть сьогодні на session і танцювати одразу. Живий коридор. І ви вже бам! І ви вже звідси починаєте танцювати. Окей? І ви зовсім по-іншому відчуєте. Тобто ми з хайпу починаємо. Ваш хайп — це ваш танець. Це не гіпербола, це не порівняння, це факт. Я з хайпу, те, як я рухаюсь під час хайпу, це вже мій танець. Зрозуміло? Якщо я отак стою, мені дуже сильно подобається, просто в мене аж мову віднімає, то я з цього повинен починати танцювати, а не потрібно трансформуватись в крамп. Ви є крамп кожну секунду, коли ви є на крамп тренуванні, на крамп івенті, на танцювальному івенті, якщо ви представник крампу. Ви кожну секунду є. Та як ви зараз сидите, це крамп 100%. Зрозумів? Будь-яка концепція, будь-що, що б ви не зробили, яка б форма не була, це все конвертується одразу в танець, і до цього не потрібно своє тіло готувати. Ми просто беремо і такі: а, так я ж вже давно крамп. От навіть зараз, бачите, що я стою на рівних ногах, не на рівних. Тобто в мене вже само по собі сама структура того, що я готовий крампити з будь-якої форми. Я вже готовий. В мене так відпрацювалось. І я вам також це рекомендую, щоб ви не стояли на рівних ногах, ви не зможете зробити bounce вверх. А так ви вже такі: все, і ви вже в будь-який момент. Бам, ви вже готові. Це єдине моє не побажання, а типу, щоб ви просто пам'ятали, щоб воно не вилітало у вас з голови.